А, колеги, хотів би е, повідомити про останнє засідання комісії освіти. Вчора відбулося засідання комісії освіти, на якому ми розглядали питання неналежного опрацювання Департаменту освіти, зокрема очільника. Департамент освіти неодноразово порушує терміни та не розглядає доручення комісії освіти. А, і з останнього кричущого це відбулося порушення керівником Департаменту освіти, невиконання Закону України про освіту, стаття тридцять дев'ята, не дотримання положення про комісії осві... перепрошую, комісії Київської міської ради і відповідну підзвітність. Тому на комісії Київської міської ради, комісії освіти було прийнято рішення звернутися до Київського міського голови щодо вжиття дисциплінарних заходів за фактом встановлення перевищення службових повноважень, якщо воно не містить складу кримінальних або адміністративного правопорушення, директором Департаменту освіти і науки виконавчого органу Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації пані Фідонян Олени Григорівни. Тобто фактично на комісії освіти ми звертаємося до мера, щоб мер прийняв нарешті за грубе порушення, а, дисциплінарне грубе порушення закону, невиконання а, і а, відповідно і одноразове грубе порушення, і відповідно був прийняв рішення звільнити очільника Департаменту освіти за невиконання закону. Оскільки а, за статтею тридцять дев'ятою, за яку порушував очільник, була попереджена на комісії попередній, що потрібно переукласти договір з а, директором гімназії Троєщина, оскільки той договір, який уклала а, голова Департаменту освіти, він порушує законодавство. На жаль, а, жодні рішення, жодні а, аргументи Департаментом освіти не були почуті. Відповідно, комісія освіти прийняла вчора таке рішення. Дякую за увагу.
Дякую, пане Вадиме.